Реалізація соціального забезпечення в територіальних громадах має важливе значення, бо від нього залежить добробут соціально незахищених верств населення. Протягом липня місяця у Мирнограді управлінням соціального захисту були нараховані грошові допомоги людям, які потрапили в складні життєві обставини.
Оплачені платіжні доручення, які направлені на соціальний захист осіб, які потрапили в складні життєві обставини, на загальну суму 2 мільйони 286 тисяч гривень. На підтримку малозабезпечених сімей 1 мільйон 432 тисячі, соціальний захист дітей сім'ї 2 мільйона 177 тисяч, соціальний захист осіб з інвалідністю 25 тисяч, а також субвенція державного бюджету місцевим бюджетам, грошова компенсація за отримання жилого приміщення для внутрішньо переміщених осіб, які захищали незалежність України, 2 мільйона 580 тисяч.
Програми, за якими надається допомога, фінансуються як за рахунок місцевого бюджету, так і обласного. Також працівники управління соціального захисту населення реєструють ВПО та проводять їм нарахування грошової допомоги.
За липень поточного року проведено централізоване нарахування 3733 особи з числа внутрішньо переміщених осіб на загальну суму 11 мільйонів 523 тисячі гривень. Взято на облік 164 внутрішньо переміщені особи, прийнято 476 осіб пільгової категорії населення. Звернулися за консультаціями на гарячу лінію 200 осіб, а також було видано гуманітарну допомогу 219 особам.
Не менш важливими функціями кожної громади є виконання повноважень у сфері оздоровлення дітей. В Мирнограді опікуються і цим питанням.
Оздоровлено 39 дітей на другій оздоровчій зміні в Перлині Донеччині. Планується оздоровити з 8 серпня ще 22 дитини.
Працівники територіального центру відділення соціальної допомоги вдома щоденно надають свої послуги тим, хто їх потребує. Вони супроводжують підопічних до лікаря, виконують господарчі роботи та допомагають у відновленні втрачених документів.
Відділенням за липень обслуговувано 334 громадян, з них 99 осіб з інвалідності. Виявлено та прийнято на соціальне обслуговування 5 осіб похилого віку, припинено надання соціальних послуг 5 громадян нам у зв'язку зі смертю. Відділення денного перебування надано соціальної послуги соціальної адаптації 255 громадян, з них 69 осіб з інвалідністю.
Працівники Палацу культури та бібліотек міста теж проводять різноманітні заходи.
Центральною публічною бібліотекою за липень було проведено 13 заходів, із них 4 офлайн. Працівники бібліотеки проводили зустрічі з дітьми на свіжому повітрі, де знайомили їх з літературою та грали у різноманітні ігри.
Соціальна підтримка в умовах сьогодення вимагає зосередження уваги на вирішенні проблем. Вона відіграє важливу роль для кожного мешканця громади. А культурні заходи хоча б на час дають можливість відволіктися.